Сергій Столярчук – старший інспектор прикордонного контролю в міжнародному аеропорту Харків. Чоловік каже, зараз Україна як ніколи потребує ретельної перевірки осіб, що в'їжджають. Сергій пройшов спеціальний тренінг з підвищення кваліфікації, який, за його словами, допоможе ефективніше ідентифікувати шахраїв.
Потрібно задавати компрометуючі питання, які можна брати з паспортного документа, це запитувати на їхній рідній мові деякі питання: країна походження, столиця країни, в якій вони народилися, скільки їм років, колір їх очей, в якому місці був виданий паспорт, якого вони громадянства та все інше.
Тренінг відвідали близько 50 представників Державної прикордонної служби. Головним спікером став представник посольства Німеччини в Україні Олександр Луц. Він ознайомив прикордонників з інноваціями в процедурах перевірок шенгенських віз та інших документів іноземців, ідентифікації шахраїв.
Якщо тут глянути на цей паспорт, то він зовсім не світиться, немає відсутні елементи захисту. Тому ми робимо висновок, що він підробний.
Ті люди, які займаються транскордонною злочинністю, намагаються також підроблювати все більше і більше документів. І ми маємо завжди бути на крок попереду них, щоб не допустити незаконного перетинання державного кордону.
Минулоріч інспектори Харківського прикордонного загону виявили більше 500 недійсних паспортів.
З початку цього року також були виявлені чужі паспортні документи, які не належали особам. Таким чином, от приведу один із прикладів, намагався в'їхати на територію України громадянин Таджикистану, використовуючи чужий паспортний документ громадянина України.
Аналогічні тренінги відбулися на летовищах різних областей України. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».